Ну, до нас чому телефонували, я вам скажу, тому що моя голова, вибачте, моя дружина була головою сільської ради. І всі, в кого де яка біда, всі ж телефонують туди.
Скажіть, будь ласка, так. Щодо місця події, ви від Остаповича дізналися цю інформацію і ви поїхали чи пішли до місця події?
Ні, я пішов пішком, я спитав, де це трапилось. Ну, десь близько ж, він показав ту сторону там. Я вийшов з двору, дивлюся, що стоїть машина, там стоять ці бійці з тероборони, стоять там. Я пішов в ту сторону, я підійшов, вони кажуть, сюди не можна, ми тут оцепили.
Ну, ви з якої відстані спостерігали за цим місцем події?
Ну, метрів 20, мабуть, десь.
Метрів 20.
Метрів 20.
Ви зазначили, що загиблі лежали на речах, які були викинуті з автомобіля. Це ви звідки цю інформацію мали? Ви казали, фотографії дивилися, чи ви особисто?
Ні, я особисто бачив, і поліція показувала фотографію.
Ну, з 20 метрів навряд чи можна побачити, хто на чому лежить.
Ні, ну так видно, якщо лежить вещмішок і лежить куртка, то видно, що це ж не чоботи лежать, правда, з 20 метрів. Видно, що військовий одяг лежав. Їх був цивільний одяг. Вони були в ТРО, ну форми ніхто не давав там. То спочатку хто міг, той...
Тобто тіла лежали прямо на цих речах чи поруч вони були?
Так, прямо на речах лежав.
Прямо на речах. І Бойка, і Тугая, чи ви не можете сказати?
Я не пам'ятаю, чи я там було зверху, чи на речах, чи я рядом, чи як, ну лежали вони на речах.
Зрозуміло. Так, допит свідка Шаповала закінчений. Десь присядьте, будь ласка, в залі. Так, наступний свідок.
Можна пас?
По списку, ваша честь, Чубенко Віра Володимирівна.
Чубенко. Конвой, запросіть, будь ласка, Чубенко Віра Володимирівна. Так, до трибуни, будь ласка, пройдіть. Встановлюється особа свідка. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Чубенко Віра Володимирівна, 28.07.1966 року народження, уродженка села Рославичі і проживаю.
Де проживаєте?
Народилась та проживаю в село Рославичі, Обухівський район Київської області.
Працюєте?
Працюю. Заступник начальника управління соціального захисту Васильківської міської ради. І також депутат Федосіївської сільської ради. І останній голова Рославичівської сільської ради.
Суд вам роз'яснює, що ви маєте право давати показання стосовно себе, близьких та рідних. Чи не є такими особами обвинувачений Остапович і потерпілі Тугай та Бойко?
Ні.
Родинні стосунки вас не пов'язують. В тому випадку суд вас попереджає про кримінальну відповідальність за відмову від давання показань і за давання завідомо неправдивих показань. Приводить вас до присяги за головуючим. Повторіть, будь ласка. Я, прізвище, ім'я по батькові.
Я Чубенко Віра Володимирівна.
Присягаю суду говорити правду і лише правду.
Присягаюсь говорити суду лише правду, лише правду.
Ви є свідком, пам'ятку отримали, права обов'язки зрозуміли.
Так.
Ви є свідком сторони обвинувачення, будь ласка, право прямого допиту надається прокурору.
Віра Володимирівна, дайте, будь ласка, показання з приводу того, що вам відомо по цій справі.
Ну, я для того, щоб всім було зрозуміло, я почну саму історію. Зашкольна Тетяна – це моя кума, хрещена мати мого сина. Напередодні 8 квітня вона мені зателефонувала, що вона хоче приїхати до мене в гості вечором. Я говорю, ну, у мене вже заплановано, я запланувала і запросила до себе людину по обрізки саду. А і в нас з машини проблеми, мій чоловік повинен був їхати ну, зранку по запчастини на Жулянський там міст.
А хто у вас чоловік?
Шаповал Володимир Михайлович.
Ви в шлюбі офіційно зареєстровані?
Да.
Продовжуйте.
Я сказала, якщо хочете, то приїжджайте. Вона каже, я приїду з Андрієм. З Андрієм ми познайомилися, я його перший раз бачила, ми зустрічали Новий рік в місті Бучі у наших друзів, які ми дружимо за школьною вже багато років. Зустрічали цей 22-й рік. І це, як би сказати, вони приїхали 8 числа зранку. Це друга наша була зустріч. Дома не було чоловіка, він поїхав на Київ. Я працювала садівником. Значить, під'їхали Женя, Андрій і Таня, вони під'їхали до нашого двору. У мене півтора місяця проживали люди, багато людей з Бучі в тому числі. Ми займалися справами, допомагали, як могли, організовували з перших днів війни оборону і Васильківщини. Працювали. І коли зайшли, привіталися, Руденко Юлія Іванівна, яка моя подруга з Бучі, де ми зустрічали, ну, запросила, каже, давайте поїдемо до нас. В неї теж є домоволодіння в Рославичах, і вони поїхали там по Жовтневій, у нас Жовтнева 1, а там Жовтнева, по-моєму, 18 чи 19.
16.
Чи 16. Ну і все. Я працювала далі, ми працювали, ну, ми поїдемо, подивимося село, поспілкуємося. Не поїхали. Далі, то в мене там велика територія, ну, Людина була на дереві, а я обрізала шовковицю. Я чую вистріли. Ну, я почула вистріли. А, приїхав чоловік, я говорю, там сумки залишили, говорю, ну, чи ми будемо обідати, чи що там треба розібрати. Він каже, я піду щось буду готувати, а я ж займаюся з людиною. Я почула вистріли. Я багато допомагала наша сім'я батальйонам, і ми знали, де проходили навчання і нашої оборони. Ну, ці вистріли були в центрі села, ну, недалеко від мого будинку. Я забігла, я дзвонила, телефонувала старості, у нас таке покриття слабе, ну, що відбувається, може там щось помінялося. Потім забігла до чоловіка і кажу, ти чув вистріли? Він каже, ну так чув. Я говорю, ну хтось стріляв в центрі. Говорю, обично навчання проходять зовсім в іншому місті.
А скільки ви пострілів чули?
Ну, 2 чи 3.
Продовжуйте.
От. Він каже, да що ти придумала? Я говорю, може піди подивися? Говорю, нікому не можу дозвонитися, і хлопцям з тероборони. Говорю, піди подивися, щось трапилося. І коли він виходив, ну, я говорю, ну піди, пожалуйста, тому що так же не може бути на сьогоднішній день. Він виходив, то під'їхав Андрій і Таня.
Остапович.
Ну да, ну я Остапович, да. Я була у дворі, працювала з садовником. Коли вони зайшли з Володією в будинок, я зрозуміла, що щось не то, і зайшла і я. Ну, вже я зрозуміла, хто стріляв.
Тобто, зачекайте, будь ласка, чоловік ваш пішов, а повернувся вже разом з Остаповичем?
Да, да. Ну, вони заїхали в двір, до нас у двір.
Тобто ваш чоловік приїхав на автомобілі Остаповича?
Ні, ніхто, він не виходив з двору, він збирався виходити, да, тільки збирався виходити.
Тільки збирався.
І в той час, да, не ходив.
Він ще не ходив тут.
І в той час під'їхав Андрій з Тетяною. Коли ми зайшли в будинок, Володя його там запитував, ну, хто стріляв? Він сказав, що і це я стріляв. Сказав, що, ну, Володя говорить, може, швидку потрібно. Він каже, що не потрібно швидку. Далі він у нас просив пробачення і розказував, як це, ну, відбувалося. Сказав, що іншого вибору не було. Або вони мене, або я їх. Я захищався. Тетяна не могла говорити, вона була зовсім зеленого кольору, ну, вона не могла навіть з себе слово там.
Завдяки мудрості і толерантності моєму чоловіку він заспокоїв Андрія, попросив його залишитись на місці і сказав, що я зараз піду туди. Він запитав, де це приблизно відбуло, там на центрі стадіону, він показав, людина не знає, перший раз в населеному пункті, говорить, показав де. Але там уже, і що ще сказав Андрій моєму чоловіку, що викликайте поліцію. Швидкої не потрібно, викликайте поліцію, тому що він пішов. Мій чоловік теж пішов, ми не знали, хто там кого застрелив. І коли він прийшов, то він теж прийшов. Зрозуміли, я цих хлопців знаю з дитинства. І така ситуація. Ви знаєте, що ми допомагали, коли я виходжу на вулицю, напроти нашого будинку кулемет, гранатомет. Я в житті такого стресу не переживала, але прийшлося. Андрій вів себе спокійно, чоловік з ним сказав, спілкувався, каже, що чекаємо поліції. Військові знали нашу сім'ю, тому що ми їх запускали, вони нас в бані приймали душ, і ми за ними опікувалися. І мені сказав їхній, 101-та, по-моєму, бригада, сказав командир, що викличте Володю. Він назвав по імені. Я покликала, а ви подальше від будинку, звільніть домоволодіння. Я покликала свого чоловіка, і вони попросили його оружие винести. І я пішла в ту сторону Жовтневої до подруги. Я більше на місці, де відбулася ця подія, я не була. Я більше сказати не можу. Хочу сказати від себе, якщо говорити, що проблем з хлопцями не було, я не можу, як бувший сільський голова, як депутат, то проблеми були. І дуже великі. Коли ми організовували територіальну оборону нашого села, мій чоловік неодноразово спілкувався, ви знаєте, є там діти бігали. Діти бігали, різні є люди. Потрібно було передивлятися, кому.
Зачекайте, будь ласка. Немає заперечень продовжити розгляд?
Немає.
Немає. Прозвучала повітряна тривога. Всі згодні продовжити розгляд?
Всі, да, безумовно.
Повимикайте, будь ласка, телевізор.
Продовжуємо.
Хто не бажає продовжити брати участь, можете покинути зал судового засідання.
Можна продовжувати?
Нема заперечень? Продовжуємо допит, будь ласка.
Якщо сказати, що проблем не було, то проблеми були. Були поведінці. Напередодні, коли організувалося ТРО, ніхто не був готовий до цієї війни. Ми своїми силами збиралися, всі, хто міг, з чим міг, з лопатами, з чим копали, рили, доставляли, працювали. Ну, була проблема. Проблема в тому, що особисто Тугай Руслан покійний, після того, як вступив до лав, ТРО, записали його, телефонують мені жителі вулиці Пушкіна, Гаврилей Михайло Дементійович, як до депутата звертаються. Руслан, коли отримав посвідчення, не знаю, чи отримав, він до нього прийшов, це їхні сусіди.
Михайло Дементьєвич?
Да, Гаврилей Михайло Дементійович і Гаврилей Анна Сергіївна.
Я такі.
Прийшов до нього вимагати гроші, що він теробороні їх охороняє. Значить, Михайло Дементійович визвав, я говорила, викликайте поліцію, але саме страшне, що зробив Тугай, це задушив кота їхнього на очах. І там був жах. Розумієте? Говорить, що не було проблем. Коли я була головою сільської ради по поведінці хлопцю, він приходив до жительки Реготун Євдокії Іванівни, яка доглядувала його покійного батька.
Реготун?
Євдокія Іванівна. Це вулиця Чехова зараз збирається. Приходив до неї, неодноразово вибивав там ворота калітки, погрожував, вимагав гроші. Проблеми ці були. Не буду, не хочу. Ну, можна я не буду говорити далі, що з іншими було, тому що мій син вирос із Віктором, який зараз присутній, спокійним Вітєю Бойко і Сережею. Вони виросли разом, вони для мене однакові діти, але теж були проблеми. Проблеми в тому, в селі нічого не утаїш. Була якась залежність. Я з цим боролась. Коли мені діти розказували, що той продає наркотики, амфетамін, я викликала поліцію. Ну, це не стосується.
Той це хто?
Ну,
Ну, потерпілих двоє, Тугай і Бойко.
розумієте, стосовно Тугая, те, що продає, а те, що вживали, то це все село про це говорило. І за ними було ну, неадекватність їхніх дій і поведінки, це не замічено не раз. І тому, як говорять, що проблем немає, то проблеми були. Ви знаєте, що моя особиста думка – це велике горе. Після цієї ситуації, коли я вийшла з двору, щоб ви розуміли, Адекватні батьки Бойко, ми виросли теж разом. Підійшла Ірина і Олександр до мене, говорять: Віра, що там случилося? Він же ж міг їм по ногах постріляти. Вони розуміли, що щось відбулося. І вони, я говорю, я не знаю, що там трапилося, я там не була. Говорю, мене там не було. А от коли вже Надія Олексіївна мене тягала там і душила посеред села, ви знаєте, в дитини ноги не захололи. Те, що пережила моя сім'я, і до цього часу ми її згодні.
Добре, це вже прямого стосунку до справи немає. Будь ласка, запитання прокурору.
Так. <clears throat> Віра Володимирівна, скажіть, будь ласка, яка періодичність була пострілів, які ви чули? З яким періодом, інтервалом?
Це швидко було. Ну я от почула постріли і зразу побігла до чоловіка і з телефоном дзвонить. І, ну, інтервал, ну я вам не можу сказати, і коли це вже було.
Якщо суттєвий інтервал, постріл один, якийсь час проходить, постріл другий, ні?
Ні, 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 ні. Це був бистрий інтервал. Це точно, це було, ну це був бистрий інтервал. Не було там, щоб, да, не було.
Тривалої перерви не було. Один, фактично один за одним.
Да, один за одним.
Коли повернувся Остапович Андрій та Зашкольна Тетяна, чи бачили ви на Андрію якісь тілесні ушкодження?
Да, у нього була червона шия. Ну, там якісь, ну, ви не розумієте мій стан, ну, взагалі, ви зараз... У Тетяни були теж руки червоні, ну, такі.
Ну, це червона шия від хвилювання, від шарпання, від чого?
Ні, від шарпання, це коли якесь шарпання є, ну, знаєте, як щосане, ну, не подряпане, щось таке от.
Щодо одягу на Остаповича Андрія, чи були на ньому якісь ушкодження, пошкодження на одязі?
Ви думаєте, я дивилась на одяг? Ні.
Ну, можливо, звернули увагу, коли розірваний одяг, то воно ж видно.
Послухайте мене, коли така відбулася, я не звертала увагу, і коли це все, я не звертала на одяг увагу.
Угу. А на шию ви самі звернули увагу, чи Андрій?
Ну, він же ж худий, довгий, він зайшов, воно ж в очі кидається, що щось відбулося. Ну, як я не зверну? Він був в чорному костюмі.
Угу.
І сам світлий, як звернув? Ну, він же заходив, проходив мимо мене.
Чи вживали алкогольні напої за вашою адресою?
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
А у Руденко Юлії чи відомо, що там відбувалося?
Навряд ли, ну, що вони вживали. Ну, як мені відомо, що там відбувалося, якщо я вже пішла, після цього мені сказали військові вийти, покинути подвір'я.
Угу. Ну, можливо, вам Юлія Іванівна розповідала.
Нічого, вони зайшли. Юлія Іванівна хотіла просити Андрія, що він був, як він розказував їм, що він був на бойовому завданні Ірпіні Бучі. А вони додому навідатися хотіли. І вони з ним, ну, на цю тему розмовляли, щоб поїхати туди разом, подивитися на будинок, що там відбувається.
Угу. <clears throat> А з приводу того, що Андрій Остапович за школьною Тетяною по селу на автомобілі їздили, що вам відомо з цього приводу? Чому вони їздили по селу? З якою метою?
Ну, по-перше, я вам хочу сказати, Тетяна виросла в цьому селі, її батьки тут народилися, це раз.
Угу.
По-друге, що коли, я так розумію, людину відпустили на відпочинок, да, то я думаю, наше село дуже мальовниче. І вони, може, приїхались, я не знаю, куди вони їхали, приїхались подивитися, яке село показати, у нас ставочок, у нас такі, як маленька Швейцарія називають, у нас можна полюбуватися цим. Ну, мені вони не повідомляли.
Добре, дякую. Немає запитань.
Сторона захисту, будь ласка, маєте можливість поставити свої запитання.
Скажіть, будь ласка, щодо наркотиків, от в час вашого, коли ви були головою сільської ради, чи поліція займалася Тугайом і Бойком, допустим, чи приїжджала щодо цього?
Бойко останнім часом він тільки з'явився в селі, вже, як би сказати, трудоустроївся перед війною. Займалися тільки по другій адресі. Давайте не будемо це.
Ні, ні, почекайте.
Вони збиралися в одному там, по одній адресі, де виїжджала неодноразово поліція.
Слухайте, я не є такий любознательний, мене це не цікавить.
Були з цим проблеми, так.
Я це питаю для суду.
Да.
Це суд питає вас. Чи були в той час проблеми з Бойком і з Тугайом у поліції, чи виїжджали ви на виклики, чи якісь були розслідування,
Поліція приїжджала. У нас було замічено таке по іншій адресі, де вони збиралися.
де вони збиралися?
Да.
От. Бо я чого питаю, допустим, може це з тих, якщо ви пам'ятаєте, у Василькові кілька разів брали поліцейських, затримували самих поліцейських, що вони торгували наркотиками. Чи не були Тугай з Бойком пов'язані з тими поліцейськими, яких засудили потім за...
Ні, мені це невідомо і не були. Ну, це зовсім не та історія. Це ні, ні.
Це не та історія. Все, дякую. Вибачте.
Так, захисник Іванов.
Да, у мене також є питання. Скажіть, будь ласка, на початку, коли ви говорили, ви сказали, що до вашого будинку під'їхали Женя, Тетяна і Андрій. Чи ви говорили, чи хто такий Женя?
Женя — це Тетяни син.
А, вони були втрьох в машині, був ще син.
Трьох.
А скільки сину років?
Да. 16 було.
Угу.
Він остався ж у Руденків.
Да, він залишився, вони поїхали до Руденків Юлії Івановни, і він там залишився, був з ними, тому що ми дружимо давно, багато років.
Тобто вони від вас поїхали до Юлії Івановни, син залишився там.
Да. Да.
А подія сталася вже коли вони були без сина. Вони поверталися до вас.
Да. Да. Женя був там у них. Ну, вони заїхали, потім поїхали, сказали, що ми поїдемо прокатнемося по селу. Заїхали. Я говорю, сумки ж там лежать не розібрані. Ну, я займалася це в дворі, я не виходила з двору.
Угу. У мене немає більше.